Всім доброго дня! Ви на каналі Тютиків. І тут ми розкажемо, як заробити в селі. Зараз проходить пікіровочка баклажана. Значить, спочатку він висаджується в такий ящик. Потім отак от воно все у нас проходить. Угу. В нашому регіоні більше практикується відкрита коренева система. Ми його не в стаканчики пікіруємо. Пікірується він в ґрунт, в теплицю. Зараз баклажанчик пікіруємо. Тут у нас перчик вже попікірований. От. Так, тут перчик. Зараз покажу ще помідорку ми вчора пікірували. Робота, звісно, не із легких. Але таке. Так, після пікіровки будемо кропити. Отже, підготували бачок для кропіння. Будемо, значить, кропити <clears throat> Терафлекс Старт і Пін. Це буде добриво проти стресу. Так, щоб менше получала стрес рослина. Ну, надіємось, допоможе і буде непоганий результат. Зараз ще хочу показати вам про кабачок. Трошки розстроєні. Висадили ми 200 кущів кабачка. Кабачок брали не дешевий, гібрид. Це кабачок піде в парники. В парники, що ми ще не висіяли. Сьогодні у нас 3 квітня, на 4, 5, 6 передають морози. Передають морози до 4 градусів мінуса зі мокрим снігом. Ну, навірно, вже після морозів ми зробимо парники і висадимо. Вот. А от у нас два ящичка. Чомусь вони так погано посходили. Це 24 стаканчика в ящику. Це два ящичка в нас от так от і погано зійшли. Угу. Якось так, якось так. Так, трохи ми попікірували. Зараз проходить отакий процес бризгання розсади. Так, зараз я вам покажу ще в теплиці, там, де ми не опалюємо, <laughs> редиску. Це в нас був такий експеримент, щоб ви понімали, ця редиска була посіяна десь в грудні, в початку грудня прошлого року. Сьогодні, повторюся, 3 квітня 25-го року.
Ось така от редиска. Для себе посіяли ради експерименту. І, ну, такої, так як ми її вже <laughs> пару місяців не поливаємо. Ось такий от результат. Вибрали сьогодні на вечерю редисочку. Вот, звісно, вона. Ми думали, зовсім нічого з неї не буде, але вже трохи вона переросла. От. Але на вечерю для себе є. Думали, постаріє дуже швидко, звісно. О, зараз ще вирвемо, дивіться, яка редисочка. Ху-ху-ху. Отлично. Так. Да. Да. Так, це ми вже на вулиці. Покажу редиску вже, яку ми посіяли днів 10 назад. Отака от вже у нас редисочка. От. А так як в нас морози передають, четверте, яке там, п'яте, шосте, сьоме морози, будемо, певне, завтра накривати всю цю редиску. Навірно, будемо плівкою накривати. Є, приготували ще агроволокно, але, думаю, плівкою буде краще. Бо так як передають мокрий сніг з дождем і мінус 3-4 градуси, це, звісно, будемо надіятися, що вона це все переживе і все буде добре. Зараз покажу ще парнички з розсадою капусти. Це наша теплиця неопалювальна. Будуть сюди ще тиждень, морози пройдуть, будуть висаджувати огірочки. Так, це наша розсада капусти. Капуста є рання, пізня, брокколі, синя, китайська, є різна капуста. Так що будемо надіятися, вона виросте, переживе ці морози. Ми, значить, будемо оці от парнички накривати ще зверху плівкою на пару днів. І там буде, думаю, вона переживе. Зараз покажу. Вона вже зійшла. Ось. Така от капусточка, це рання. Угу. Думаю, 2 тижні і все буде добре. Все буде добре, вона виросте. Парник запотівши. Ну, десь отак. Сьогодні у нас погода красота. Пташки співають, дерева ще трошки позеленіють і буде зовсім зовсім красота.
Всім до побачення, до скорої зустрічі.